Вітаю! Вітаю всіх в себе на каналі, на каналі Таро Сонця та Місяця, на каналі Таро. Мене звати Юля. Всім вам мирного неба, всім доброго часу доби, гарного дня, мирної ночі, радості вам, приємних подій, перемоги, перемоги Україні, слава нашим захисникам і нашому українському роду. Сьогодні хочу поділитися з вами враженням з посилки з Алі, яку я ось тільки сьогодні забрала з райцентру, їхала, приїхала, розпакувала, звісно, вже, тому що не дуже люблю шолопати на камеру тими пакетами, хоча одне ще лишилося ось у маленькому пакетику, так, щоб ви мені повірили, що, що я тільки що з розпаковки. Я просто до камери розпакувала ці речі, а це ще, ну, з основного мішка, звісно, я вже все розпакувала відразу ще на пошті, а потім вже з маленьких мішечків вдома. І хочу вам показати, що я отримала сьогодні по акції. Там уже є така графа, що акція на десять відсотків, на двадцять відсотків, що там пропонують, сайт вам пропонує, так як ви є там уже покупцем, неодноразово вже щось брали, і вам вже йдуть якісь там акції, якісь знижки. І в тих запропонованих там бажано три речі брати мінімум, і тоді вам йде по акції. Так ось, взяла я такі три речі по акції, як ловець снів, камінчики і оця дошечка. Оце такі три речі я взяла, там щось я поперебрала, більше нічого немає там такого, що мені треба, що воно мені підійшло. Це все, це все, кожна штучка по шістдесят вісім гривень. Дивіться, тепер, а тепер по порядку про кожну річ. Що я хочу сказати про кожну річ. Ой, цей ловець, я навіть не знаю, чи він поміститься у цю мою камеру. Дивіться, отакий ловець снів. Бачите, за шістдесят вісім гривень. Ну, да, тут є, звісно, недоліки. Ось тут ниточки, бачите, де, де вони починали чи закінчували. Бачите, ось тут є ниточки, що це треба буде якось там їх чуть-чуть пришмалити зажигалочкою, там, сірничком чи як. Ось тут, де вони зав'язували, бачите, ось тут такі чуть-чуть малесенькі недоліки, що вони ниточки не по, неакуратно полишали. Ну, да, звісно, ця нитка тут, певне, штучна, це, певне, не справжнє якесь волокно, що кажуть, що ловець снів має бути, все має бути справжнє. Це має бути дерево, нитка має бути справжня, і ці пір'я має бути справжнє все. Ну, я думаю, тут, тут звісно, звісно, тут багато чого не справжнього, штучного, що ці камінці ось, це просто такі якісь блискучі штучки. Ну, тут із справжнього, як я розумію, тільки пір'я. Але, ну, воно, ну, чим воно погане? Я не знаю. Ну, ось чим поганий цей ловець снів.
Тим більше, що величина, знаєте, я не сподівалася. Я думала, він буде отакий, чуть-чуть більший, як оце нижнє кільце. А, а я думала, що він так буде ось чуть більше, чим це буде перше кільце, а друге думала, що воно буде ще менше. Бо вони ж там як на Алі обично, там і такі карти, і все, вони так фотографують дуже на камеру, дуже близенько, і здається, що річ велика. Воно приходить, тобі воно зовсім маленьке. Ну, не знаю, ну мені це дуже сподобався, і неважливо, що навіть він штучний, що тільки пір'я ось, що дійсно з якоїсь птиці пір'я, може крашене, звісно, певно, воно крашене, але, але чим, чим за шістдесят вісім гривень, і тим більше в мене немає ловця снів, а це дуже хороша річ, в хаті вона потрібна. Тобто навіть штучне, не штучне, ну воно просто має висіти на стіні. Я не рахую, що тут за, ну, за ці гроші тим більше повинно бути е, щось там шикар-, шикарніше. За ці гроші не може бути шикарніше, це, це само собою. Звісно, з такою самою величиною ловець снів, але щоб дійсно були всі матеріали натуральні, він, звісно, був би не шістдесят вісім гривень, він був би, як мінімум, був би триста. У нас ось у магазині в облцентрі отакі, отакої величини ловець снів триста п'ятдесят, триста-триста п'ятдесят гривень. Така десь ціна. Ось така величина е, ловця снів. І я би не сказала, що там все натуральне. Я би не сказала, тим більше, що е, кільце ми не бачимо, воно завжди чимось обмотане, ми не бачимо, чи воно дерев'яне, чи воно тут дротик. Там тільки ми можемо зрозуміти нитки і ці пір'я, нитки, і, і ось якщо там якісь прикраси прикрашають його, то можна зрозуміти, чи то штучні камінчики, чи то справжні. А більше там все, ну, ну що більше, ну, більше там лишається кільце, звісно, кільця лишаються, чи кільця дерев'яні, чи ні, хіба що бувають такі ловці снів, що дерево покрашене і нічим не обмотане, тоді зрозуміло, що там справжнє дерево. Але я що хочу, до чого веду, що хочу сказати, що отакий ловець снів у нашому езотеричному магазині в місті, така величина триста-триста п'ятдесят гривень, і він теж не е, все натуральне, то за шістдесят вісім гривень. Яка різниця? Це ж не е, щось носити. Я, наприклад, носити якісь е, речі, такі як е, браслети, там е, якісь кулони, е, цепочки, я не можу, ці ланцюжки, точніше, вибачайте, я не можу не, не справжнє. Штучне я не можу, у мене просто алергія. Якщо я беру щось на е, декольте, там е, ланцюжок чи там якусь, е, якийсь кулончик, і він не натуральний, у мене до вечора все декольте красне, все чешеться і все таке червоне, і, і все мене е, ну, просто неприємні, неприємні відчуття. Так само на руках. Якщо я ношу браслет не справжній, якщо не справжній, бачите, це, оце у мене жовтий агат. Я ледве знайшла такий, хотіла жовтий агат, я його знайшла. Е, воно справжнє. Ще, може, коли я якісь розкладаю ці розклади, то ви бачите, що в мене є браслети на руках. У мене браслети, я вибираю браслети і кулони, і е, ці, господі, сережки, все справжнє. Тому що якщо сережки я одіну якісь щось штучне, у мене до вечора вуха розранилися. Якщо я на руку одіну щось несправжнє чи на декольте, у мене зразу все червоніє, чешеться, зуд, ну, не, чухавка не, неприємно. Непри, неприємно. Тому я, на, що хочу сказати цим, що на те, що носити, я намагаюся взяти натуральне. А ось це б зачепити на стіну, я не вважаю, що це, якщо воно буде не чисто натуральне, головне, тут головне, ось з цієї річі, головне, що вона є, головне, що вона має своє значення, головне, що це ловець снів. А який там же він, то не, не так то й важливо. І тим більше пір'я, що саме головне в ньому, пір'я, пір'я, пір'я натуральні. Дуже красиве, я, я дуже задоволена. Я би навіть, знаєте, що хочу сказати, що я би не подумала. Я би не подумала, що він буде такий красивий і такий великий. Ось така одна із речей по акції, яку сьогодні я отримала. Ловець снів. Гарний, я задоволена. Друга е, річ – це камінці. Так вони були на цій резиночці. Ну, звісно, вони були запаковані, а потім так резиночка. Така ось коробочка. Симпатична така, маленька, чорна, мініатюрна така. Але тут доволі немало камінців. Тут ще бантичок так був для красоти. І були оці окремо. Оці були окремо так в цьому. Це я вже просто дивилася, ти поставила так, як є. Ну, ще пакетик. Тут ще був пакетик. Ось. Це були в пакетику тут поставлені окремо, а ці тут викладені. Дивіться, теж, що я хочу сказати, за шістдесят вісім гривень, подивіться, скільки каміння. Оці, оці камінці, їх можна робити з них кулони. У мене, до речі, є. Зараз я вам покажу. Готовий я була купила в цьому ж езотеричному магазині в облцентрі, ось теж такого ж формату. Бачите, він абсолютно такий самий, як вони. Чуть-чуть, якби довші ці іменно, ну, ці загострення, вони чуть-чуть довші. Він якби більш затесаний. Бачите, да, ці май тупіші, ці май чуть-чуть так май як менші.
Бачите, чуть-чуть він, чуть-чуть цей, цей довший. І оділи просто оцю, оцей метал. Це справжній камінь, це місячний камінь у мене. І вони його оділи в цей метал, ну, тут бери на якийсь ланцюжок і маєш твій вже кулончик. Ще я бачила, що от з такої, такого формату, от такі подовгуваті, що кулончики, е, можна на ниточку. Хто знає, як ту ниточку там подивитися, як воно сплетається, що так його ставиш, затягуєш якусь там нитку таку хорошу, прочну, і е, на ниточку, і вже маєш кулончик. Дивіться, які тут, е, я навіть не знаю всі, які це треба загуглити, що, що це таке. Це, це, напевно, тигрове око. Це щось на... Я навіть не знаю. Це щось на аметист похоже. Це я не знаю синій що. Це, певно, якась яшма. Це, певно, якийсь нефрит. Оцей білий молочний, я забуваю теж, як цей камінь називається. Не знаю, навіть треба погуглити, бо там е, не було в магазині написано кожний, як називається. Але це, е, скільки тут їх, сім штучок, бачите, сім, е, роби, роби якусь ниточку, чіпай так, і дивіться, майте сім кулонів. <laughs> Тільки, тільки міняй <laughs> на цей, на тиждень кожен, кожен день другий. І оці камінці теж цікаво, я не пам'ятаю, мені здається, що оцього там не було. Коли я замовляла, мені здається, що там був розовий кварц, а не оцей. Ну, це теж, це теж, можливо, якийсь кварц. Але, ну, я не пам'ятаю вже. Але це каміння. Дивіться, оці два самі великі. Це нефрит, а це ось горний хрусталь. Бачите, це дійсно, вони дійсно каміння. Оце теж, певне, якась яшма. Точно не знаю, що це маленьке саме. Чи це маленьке? Це аметист. Це явно ж це аметист, це видно, що це аметист. Ось у мене аметист цей, то це аметист. Тільки це друза, а це оброблений аметист. Це, певне, бурштин. Точно не знаю. Ну, або бурштин, або навіть сердолік. Нам сердолік. Да, це сердолік. Ось у мене це е, каблучка, це сердолік. Це сердолік, бачите, це сердолік. І оцей голубий, я не знаю, що це. Селеніт чи що? Ні, не селеніт, селеніт, в принципі, це схоже на селеніт. Ну, не знаю, це треба загуглити, бо я деякі знаю, деякі не знаю. Але дивіться, що я хочу теж сказати, що теж приємно вражена. Красиво запакована, красива, акуратна коробочка така. Гарненька, мініатюрна, але маленька така собі, вона, ну, ну така вона, ну, мені подобається, акуратненька така коробочка. І тут відкриваєш, ніби така мацьонька, а тут скільки камінчиків. Цих теж сім. Да, бачите, цих сім. І цих сім. Відкриваєш, і тут тобі чотирнадцять камінчиків. Все камінчики, це все каміння. І я що хочу сказати, Це, і це уявіть собі, це, <laughs> я за цей кулон дала ще. Не пам'ятаю, це ще, певне, я в двадцятому році купляла цей кулон. Ну, да, десь, десь так. Або дев'ятнадцятий, або двадцятий. Я тоді за нього дала майже двісті гривень. двісті гривень за одну штучку. Натуральний, да, місячний камінь він дорогий. Я знаю, що він дорогий. Я розумію. Місячний камінь настоящий, а не якийсь там е, ці місячний камінь дуже багато штучних, то штучний він зовсім дешевий. А цей дорогий, це за таку маленьку штучку, двісті гривень ще, коли я дала, зараз, напевно, він вже буде більше. Це ж три чи чотири навіть роки тому, зараз буде набагато більше. Е, але, а тут, дивіться, за шістдесят вісім якого добра. Скільки цих кулончиків? Скільки, скільки їх є? Це один за скільки, в три рази дорожче, чим, чим оцих тут скільки. Ну, звісно, камінь каменю різниця, а цей має свої якості, той свої, це, це зрозуміло. Але я, що хочу сказати, ще дуже приємно вражена тим, що я б не подумала, що це будуть справжні камінчики, хоч які б вони там не були, нехай навіть це ці більш, більш з дешевих. Це більш з дешевих каменів, це не з якихось ось, ну, той же місячний камінь, він дорогий, тут його немає. Але все одно приємно, да? Ну, справжнє каміння, це нефрит взагалі, цей самий великий, він такий красивий. Який красивий, він такий прям камінчики, справжні, да, камінчики. І що хочу сказати, знаєте, що додати за ці камінчики на Алі, що чомусь так, я там багато бачу в продажах, в магазинах камінчики, що продають. І там є такі, що навіть є такі, і більші, і там, ну, там три, чи там їх ще скільки, то разом приходить одинакових. Там є, наприклад, по сто з чимось гривень, там по двісті з чимось гривень, три-чотири каміння приходять, і вони одинакові. Ну, якби вони були ж не одинакові, якби то був такий, то такий, то такий. Це, звісно, можна брати за ці гроші. Справжні камені, такими вони просто каменями йдуть, більші навіть є, там менші, більші. І, і вони йдуть одинакові. Там, якщо, наприклад, ви берете лабрадор, то три лабрадори вам прийде, аметиса, три аметиса, три нефріта, три нефріта, там, ну, бірюза, три бірюзі. Ну, оце чомусь так там не підходить. Це, виходить, якщо ти хочеш такий камінь, такий камінь, такий камінь, тобі прийде всі по три. Ну, от хто там має кому подарити, чи ще щось, то да. А, а кому воно не потрібне, і ну, навіщо за три однакових камені віддавати гроші? Та, а там є, що такі, там лот написано, лот. А там є, що лот, що там десять навіть, якісь такі майдрібненькі, отако, наприклад, якісь там можуть бути сердечком, зірочкою, ну, якісь вироби можуть бути. І там десять штучок їх е, іде, лот цілий.
Ну, а навіщо мені десять одинакових таких, наприклад, камінців, тих чи, чи, чи інших? Навіщо? Навіщо одинаково? Хай буде, хай буде от цих десять, навіть десять цих, ну, але вони всі ось різні. Хай буде, але вони різні. Це такий собі, це на ту роботу, то на ту програму, то для того, то для того. Походила, поносила там в кармані, чи, чи що там, чи на карти поставила, там, щоб почистити щось там, чи що каменем. То різне, щоб було, бо воно на різні програми працює, а одинакове, ну навіщо воно? І ще, що таке в них є недолік? Цей недолік, що вони одинакові каміння ті відсилають, і недолік, коли кулоном. Я що замітила, я взяла вже у них два кулона, і обидва вони спартачені. І зараз, коли мені прийшли ці камінчики, що я хочу розказати, чому, ну, в принципі, я більше за цих камінів і це відео роблю, е, що я просто вражена, що тут справжні каміння, гарні, всі, всі, всі оброблені, всі е, акуратні, не пошкоджені, нічого. А кулон, у них вічно якісь проблеми з кулонами. Коли просто так камінь приходить, що його, ну, хіба що в кармані поносиш, да, там сумочку там десь поставиш, десь там так собі на якусь програму, десь якийсь хто ритуали особливо робить, треба каміння там ставити біля того, що воно там робить. То це так, це ось добра штука. Але ж я люблю носити. Я більшість люблю камені натуральні носити на собі. Чому в мене багато браслетів, я сам більше беру браслети, саме оптимальніший браслет. Бо кулони не оптимально. Ось кулон недавно я від них отримала. Мало того, що цей кулон ходив десь дурними дорогами. Він так довго мені йшов, що вже навіть ото пахощі ті, як вони довго йшли, блукали, то цей кулон ще, ще довше. Це взагалі, я, мені ще нічого так, оце, оце, оце зараз що розпаковую, я недавно замовила, неділь дві чи три назад. Ну, десь так. Три, напевно, ще навіть немає, трошки більше двох. Воно вже тут. Воно вже приїхало. А оцей кулон місяця три йшов. Я вже думала, що він вже не прийде, або що. Я розумію, що за ці гроші цей кулон, але що я хочу сказати, це все шістдесят вісім гривень, бачите, скільки добра, це одне сорок. тридцять вісім оцей. Тобто всього-навсього на тридцять вісім гривень дорожче ціла коробка. Ну, я розумію, це по акції. Коли я, я дивилася, коли воно було не по акції, я спеціально зайшла подивитися, як воно було до акції, то воно двісті гривень. Ось ці каміння всі там двісті три чи, чи двісті шість, ну, я не пам'ятаю, щось таке. До двохсот десяти гривень. Це коли воно не по акції. Мені воно прийшло вже по акції, так як я там замовляла. І це там, ну, на тому сайті, що певне не раз замовляла. Я навіть, я навіть не знаю, не розбираюся. Той самий сайт, не той самий сайт, але так, тобто сайт, вибачайте, цей, неправильно кажу, магазин. Я не знаю, той самий, не той самий, я там тому не розбираюся, бо там не по-нашому пише, а деколи то, знаєте, чесно говоря, задовбує, що все скрінити і перекладати.
Просто я зайшла в акції, побачила, що мені пропонує акція ці камені за шістдесят вісім гривень, я бігом їх замовила. Бігом. Ну, і там пише, що замовляйте, типу, ще три, ну, типу, треба ще дві речі, щоб воно вже пішло по акції, то треба три речі. Я тоді листала, листала і замовила ще ось цю дощечку і ще цей ловець снів. Але спеціально чому я захотіла взяти оце, це вже я так добрала собі цей ловець снів непоганий, але ловець снів і дощечку це вже я тільки за компанії, за камені. Чому мені треба було швидко взяти ці камені, поки вони були по акції. Там ще пару днів мала бути на них акція мені. Я швиденько ці каміння кинула в кошик для акції. Так ось, дивіться, бачите, тут е, є ця штучка, щоб на щось, якусь ниточку, якийсь ланцюжок, щось, хоч на що хочеш, хоч на золотий ланцюжок, хоч на простий, хоч на ниточку просту зачіпати. Оце мені добре, оце, що воно є, і це вже, бачите, кулон носити. Але ви подивіться на цей камінь. Хіба це камінь? Я не розумію, ви знаєте, воно зовсім не то, що вони показували. То, що було на фотографії турмалін. Це не таке. Абсолютно, дивіться, я не розумію, хто розуміється, хто, хто має турмалін, хто знає. Скажіть, це так має бути на турмаліні? Оці якісь, вам видно, ні? Ці коричневі такі якісь вкраплення туди. Ну, воно так якби грязне. Це якась порода там так причепилася, чи це просто кусок вугілля якогось мені прислали грязного? <laughs> Я не розумію, знаєте, ну, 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 ну це не... Турмалін це чи не турмалін, я не знаю, бо то, що в мене немає нічого з турмаліну. Але головне те, що це зовсім не то, що було на фото. Вже шкода, що я не маю другого пристрою, щоб показати вам фото. Яке там на фото було? Там було все так, отакими полосочками, все блискуче, чорне, чорне, чорнюще, ніяких оцих скраплень не було. І, да, там теж так намальовано, що ось ця застібочка така тут є, ця, ну, це для це, цієї, спеціально для ланцюжка, для ниточки, таке там воно на всіх було. Але е, там було три кулони на фотографії, жоден не отакий, як прийшло мені. Я не знаю, турмалін це чи не турмалін. Другий кулон у мене є з аметису, що вони прислали з аметису. Я теж зразу я то показувала. Я вам показувала тоді ту розпаковку, і що я не могла зрозуміти, аметист, не аметист, справжній, не справжній, але потім я таки все зрозуміла, що да, це все-таки аметист, це справжній аметист, можливо, крошка спресована. Але я тоді, коли показувала на камеру розпаковку, у мене поганий зір, я не бачила. А коли я подивилася, а він пошкоджений. Бачите, вам видно на камеру ось.
Бачите, воно тут, коли вони вибивали цю дирочку, тут, бачите, дирочка акуратна, а тут дирочка пошкоджена. Воно просто від, от, от, видно вам, да? Відкололося кусок каменю. Я навіть не знаю, чи варто його носити. Бачила на каналі в Аліси, е, Аліса Задзеркалля, хороший такий канал є, там у Аліса багато теж камінчиків має, в неї там цілий дракон так сидить на цьому красиво. Пані Аліса, вам привіт, якщо дивитесь. Е, то Аліса казала, що я, до речі, вперше це почула, я навіть не знала, що пошкоджений е, кулон носити не можна. А я, бачите, я носила його, я навіть не знала. Ну, але тут зрозуміло, що це пошкодження яке? Це пошкодження, коли вони селяли цю ниточку. Ось вони вибили, вони вибивали, це вони, ясно, що не з цієї сторони вибивали. Тут же воно просто, чим там вони роблять цю дирочку, воно звідси пройшло, і тут ушкоджень немає. А звідси, коли вони вибивали, неакуратно вдарили, і кусочок ось відлетіло. Я не знаю, що з ним тепер робити. І чи можна його носити, чи не можна. Так шкода, він хороший, да, це дійсно камінчик. Ну, можливо, навіть крошка спресована, нічого, ну, але це камінчик. І в мене аметист є браслет, аметист друза, і ось аметист ще був би кулон, дуже чудовий. А я не знаю вже, чи варто його носити. І навіть ця ниточка, тут бачите, як вона класно зачіплена, нічого не треба шукати щось там, якогось чогось там, щоби цей, ну, на, на чомусь, так як тут треба шукати, ще на чому його носити. А тут уже все, ниточка готова, ниточка непогана, хороша, не, не кусає, не пече, не гризе в шию, нічого, все, все нормально. Ну, а оце пошкодження я навіть не знаю, бачите, я побачила це потім. Тобто з Алі в мене є два кулони таких, і вони обидва не при пам'яті. Цей взагалі не такий прийшов, як там був, а цей пошкоджений. Цей хоч хороший, але пошкоджений. А, а такі каміння в них, от тако каміння в них просто, якщо продаються, дуже гарні. І я бачила і розпаковки в дівчат, інших каміння, коли розпаковують з Алі. І ось собі вже вперше замовила на Алі чисто каміння, що без ніяких тут ні дирочок, ні ниточок, нічого. Ну, що зроби з нього кулону з цього? З цих довгих можна зробити. А з цього, ну що зробиш? Нічого не зробиш. Це чисто просто камінь. Хоча оцей такий е, маленький, ці, котрі більш, оці маленькі, з них непоганий кулончик би був на ниточку, щось вчепити якось. І це ось цей аметист, і цей, це аметист, і це, але це, бачите, тьмяний такий, а цей е, блискучий, це відшліфований. І це ж гарніший, чим цей носитий, і не пошкоджений. Але, але в них так, в них так, в них, в них з кулонами, як я зрозуміла, там проблеми. А чисто з камінчики приходять гарні, красиві, і я просто, ну, дуже цими камінчиками задоволена. Ось так. Основне посилка, за чого це все я заказала, це основне моє було це камінчики. І, звісно, ще Ось ця дошечка, я її взяла, це вже теж так, на здачу, так сказати. Ось вона навіть я ще клейоночку не зняла, щоб ви повірили мені, що я тільки що зробила розпаковку. Оцю дошечку дівчат багато теж, я бачу, замовляють. Бачу, що багато є. Це коли щось, тут одна карта ставиться, а тут три можна поставити. Вони непогані такі, коли хто, особливо, якщо робити якусь корекцію, там треба щось для ритуала, якщо поставити карту, з цієї сторони навіть не покрашена, але дерево. Фанера, да? Дерев'яна якась фанера. Тут гарно мені подобається цей малюнок, квіти в вигляді сонечка, око, місяць, місяць всі фази, а тут ніби сонечко, а тут місяць. У мене канал Таро Сонця і місяця, тому <laughs> так, я ж кажу, дощечку цю я взяла вже ніби як на здачу. Спочатку я замовила все ради камінчиків, потім я побачила ловець снів непоганий в додачу, а потім довго рилася, рилася, рилася в тій строфі, де акції, і е, подивилася, що, ну, певне, брати цю дощечку, бо більш там нічого такого не було, що мені треба. Я, знаєте, скажу вам так, що мені цієї дощечки не аж дуже треба. Але, але, якщо за ці гроші, за акцію, за шістдесят вісім гривень, хай буде. Тому що я бачила на промі таку дощечку, там тільки просто різновид малюнків різ, різне. То я на промі бачила за триста гривень, за триста п'ятдесят, за двісті п'ятдесят, в таких межах, від двохсот до, до трьохсот п'ятдесяти, ось такі, такі ціни. То я подумала, за шістдесят вісім гривень хай буде. Пригодиться. Ось така сьогодні була у мене розпаковка з Алі, з строфи акції. Я вже там <laughs> заробилася в них, що я там вже заказувала, що вже мені пропонують різні знижки, різну акцію. І цікаво, доволі там цікаво, можна поритися, щось собі дійсно знайти. Лиш, знаєте, що мене дивує? Ось хто теж замовляє щось на Алі, напишіть, будь ласка, в коментарях, у вас теж таке є. Мені приходять такі речі, на які я взагалі не дивилася. От, наприклад, там щось по е, інструментаріях цих, е, е, ну, там ремонт дома робити, якісь інструменти там. Ну, то, знаєте, то би зацікавило мого чоловіка. <laughs> Ось, ось таке приходить. Я розумію, що якщо приходить посуда, можливо, я десь там колись навіть забула, може, щось подивилася. Е, багато приходить цих форм силіконових для свічок. Це я теж розумію, бо то, що я п'ять форм в них вже замовила, отримала вже давно, вже свічки робила. То я розумію, приходять таро, тому що таро я у них замовляла. Ну, каміння, тому що я браслети брала різного там каміння, все, що касається каміння, все, все, все воно приходить. Ловці снів я теж дивилася, відкривала, ну, той, той, той певний товар. Ну, мені так цікаво, чому вони приходять той товар, який я взагалі не відкривала в рекомендаціях. Тобто, як я зрозуміла, вони просто, якщо акція є на той товар, вони тому його і мені пропонують. Неважливо, що я його навіть ніколи не відкривала. Напевне, що так, бо мені дуже було цікаво, коли я побачила там якийсь шуруповерт чи що там. <laughs> Ну, там багато вже я потім побачила, але коли я вперше побачила, в акціях мені пропонують там за якусь напівзнижку, якийсь там шуруповерт, якийсь там ще щось, ще щось. І я стала так дивлюся, думаю, що ви мені пропонуєте? <laughs> Я ж це ніколи навіть не дивилася у вас. Ось таке цікаве дещо спостерігала. Все. Пишіть, будь ласка, діліться враженнями, можливо, хтось отримував такі камені, скажіть, що ви думаєте про них. Так само про ловець снів розкажіть, що у вас є ловець снів, немає. Якщо є, то який краще, все-таки все натуральне, чи такий підходить. Ну, взагалі, вашу точку зору на рахунок цих товарів, які я отримала, в кого що є, що як кому служить, чи, чи я не помилилася, <laughs> чи дійсно це товар непоганий, це, що сьогодні я отримала. Все, дякую всім за увагу. На все вам добре. Гарних вам теж посилок приємних, так як в мене сьогодні приємно вражена, особливо камінчиками, так і вам всього-всього такого приємного, що будете отримувати. Всім-всім бажаю, щоб ви були приємно вражені. До зустрічі! Мирного вам неба! З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.